Підтримка оборони, збільшення соціальних стандартів та стимулювання економічного розвитку – такі пріоритети проекту бюджету двадцять двадцять чотири, який уряд представив Верховній Раді цього тижня.
Мільярдів гривень, що підуть на сектор безпеки дев'ять трильйонів сто вісім будуть проіндексовані.
Другий за часи повномасштабного вторгнення кошторис країни став ще більш орієнтованим на потреби сектору безпеки.
На соціальний
Загальний ресурс на фінансування обороноздатності країни складе один трильйон сімсот мільярдів гривень, що становить понад двадцять один відсоток від прогнозованого В В П країни.
трьох відсотків В В П. Зокрема, на грошове забезпечення видатку передбачено шість мільярдів гривень. Головною відмінністю цього бюджету є не тільки акумулювання максимального ресурсу на сектор безпеки та оборони, а створення умов для відродження вітчизняного оборонно-промислового комплексу. Тому це бюджет, що спрямований на розвиток економіки для перемоги.
Стимулювання економічного розвитку передусім відбуватиметься за рахунок безпекового сектору.
Перенаправлення. Нагадаю, що в цьому році
За планами урядовців, усі зароблені кошти держава спрямовуватиме на розвиток власного виробництва товарів військового призначення.
я вважаю, що це стратегічний підхід розробляти зброю і забезпечувати власну армію власною зброєю, тому що навіть ті, та зброя, яка нам надходить як міжнародна технічна допомога, ті боєприпаси і інші засоби, по-перше, вони надходять невчасно, по-друге, не завжди їх вистачає.
Бюджет дві тисячі двадцять четвертого року – це бюджет воюючої країни. І в нас є один єдиний пріоритет – це оборона. І тому ми усі кошти, які ми сьогодні зароб-, збираємо в країні, які сплачують українські платники податків у вигляді податків та зборів, які ми позичаємо через розміщення військових облігацій, всі ці кошти спрямовуються на потреби оборони.
Для перемоги потрібні величезні кошти, але разом з цим уряду вдалося віднайти ресурс і на зростання соціальних стандартів, переконані народні обранці.
Того в березні дві тисячі двадцять четвертого року розміру мінімальної заробітної плати.
Дуже важливо, що сектор оборони є в пріоритеті. Це однозначно. Наступне – це соціальний захист громадян. Зарплата з наступного року буде сім тисяч сто мінімальна, а вже з квітня мінімальна зарплата становитиме вісім тисяч гривень. Це важливо. Частково піднімається прожитковий мінімум.
Понад триста мільярдів гривень додатково на посилення обороноздатності вже цього року. Верховна Рада підтримала зміни до поточного державного бюджету. За проголосували триста два народні депутати.
Мова йде про те, що в нас, на жаль, зараз потрібно довиділяти гроші на армію. І ми розуміємо, що через те, що багато зараз а, різних силових структур, в тому числі Нацгвардія, прикордонники залучені до активних бойових дій, тому що були створені нові бригади а, штурмові. Зараз нам потрібно перерозподілити кошти всередину бюджету для того, щоб забезпечити їх зарплатами, оскільки ті гроші, які в них були на зарплату, вони витратили фактично на озброєння.
Парламент також підтримав за основу законопроект, який пропонує переспрямувати так званий військовий П Д Ф О з місцевих бюджетів у центральний. За відповідне рішення проголосували двісті тридцять шість народних депутатів. Додаткові кошти використовуватимуть на закупівлю та виробництво зброї. Також документ передбачає зарахування коштів дорожнього фонду у загальний фонд держбюджету.
Податки, які формуються на місцевому рівні від військових, від великих цих зарплат військових, ми забираємо і вилучаємо і ділимо на дві напрямки. Один – це на виробництво власної зброї, друге – це на армію дронів для того, щоб виробляти власні дрони.
триста сорок один за, проти один. І з таким результатом Верховна Рада ухвалила законопроект дев'яносто п'ять тридцять чотири, врахувавши правки президента. Документ відновлює обов'язок для чиновників та народних депутатів подавати електронні декларації про свої статки.
Зрозуміло і логічно, що ці чиновники, особливо депутати усіх рівнів, котрі самі просилися в громад, в людей, щоби їх обрали для, для праці, для представлення інтересів, повинні показувати тим людям, які їх обирали, з чого вони живуть і як вони живуть. Це правильна, добра європейська норма. Ми її підтримували в першому читанні, ми її і сьогодні підтримуємо.
Зміни, запропоновані президентом, передбачають негайне відкриття доступу до реєстру декларацій, а не через рік, як було в законі з президентським вето. У першому читанні парламент підтримав законопроект про фінмоніторинг, що повертає політично значущим особам статус національних публічних діячів, так званих ПЕП. Це відповідає стандартам Є С та ФАТФ.
До нас з особливою увагою.
Згідно з документом, високопосадовці, що обіймають важливі державні посади, матимуть статус ПЕП пожиттєво.
Вона І ми це все ж таки прописали. Я
На думку законодавців, це дозволить забезпечити фінансовий контроль за їхніми статками, навіть після звільнення.
За який з дві тисячі тринадцятого колеги, Комітет Верховної Ради з питань фінансів, податкової Минув вже майже рік, я стояла також за цією трибуною і просила вас, шановні колеги, не робити помилку і не голосувати за правки, які вводили часові обмеження для існування у особи статусу публічного діяча. Тепер ми вимушені виправляти ту помилку, яку повністю розсинхронізувала наше законодавство з законодавством Європейського Союзу.
Рада також ухвалила євроінтеграційний закон, що врегульовує питання реалізації прав і свобод осіб, які належать до національних меншин в Україні. Документ у другому читанні підтримали триста вісімнадцять народних депутатів.
У нас залишилося не так багато законопроєктів, які вимагають Єврокомісія, міжнародні партнери прийняти перед початком процедури переговорного процесу вступу в Європейський Союз. До них належить законопроект про національні меншини і про публічні особи. Парламент проголосував в другому читанні національні меншини, які гарантують права усім національним категоріям, які проживають в Україні, повну, повну масштабну участь в соціальному, суспільно-політичному, економічному житті України.
Парламентарі ухвалили постанову, якою звернулися до світової спільноти щодо проведення Російською Федерацією незаконних виборів на тимчасово окупованих територіях України.
Метою проекту постанови є звернення Верховної Ради України до міжнародних партнерів із закликом засудити проведення державою-агресором незаконних виборів на тимчасово окупованих територіях України, визнати нелегітимними всі органи влади Російської Федерації усіх рівнів, члени яких були обрані під час проведення незаконних виборів, посилити санкційний тиск на Російську Федерацію та безпосередньо осіб, причетних до організації та проведення незаконних виборів.
Ще одна ухвалена парламентом постанова спрямована на підтримку оборонно-промислового комплексу України в умовах воєнного стану. триста шість народних депутатів підтримали рішення, згідно з яким уряд зобов'язаний гарантувати компенсацію виконавцям державних оборонних замовлень.
Цю проблему почали розглядати в комітеті ще на початку цього року, січень-лютий. Було дві спроби Кабінету Міністрів підійти до цього важкого спорядження, снаряду, як хочете називайте. Одною постановою змінили, відмінили цю постанову, яку приймали в двадцять другому році, скандальну. Але все ж таки спроба, яка була на дронах, вона була вдалою. Тому цією постановою вчергове даємо, вже не знаю, сигнали, меседжі весь парламент, не тільки в кількості членів оборонного комітету, що потрібно це все повертати назад, тому що так працювати промисловість не зможе.
Верховна Рада відкликала Нестора Шуфрича з посади голови парламентського комітету зі свободи слова. Відповідна постанова була ініційована керівництвом Ради в особі голови Руслана Стефанчука та його заступників.
Відповідно до частини першої статті вісімдесят третьої Регламенту Верховної Ради України, частини третьої статті сьомої Закону України "Про комітети Верховної Ради України" голова комітету може у будь-який час за рішенням Верховної Ради України бути відкликаний з посади.
За обставин, які унеможливлюють виконання ним своїх обов'язків, йдеться в постанові. Причиною для народного депутата стало рішення Печерського районного суду Києва, який обрав для нього запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на шістдесят днів. Постанову підтримали двісті п'ятдесят вісім парламентарів. Цього тижня відбулося перше спільне засідання двох комітетів із питань енергетики та житлово-комунальних послуг Українського парламенту та Комітету з питань промисловості, досліджень та енергетики Європейського. На порядку денному інтеграція української енергосистеми з європейською, а також обговорення поточної ситуації на енергетичному ринку України напередодні осінньо-зимового періоду.
Die Ми так само можемо обговорити питання спільних інтересів, безпеки та постачання, інтеграції енергетичних ринків і виклики, з якими українські політики стикаються в процесі адаптації України до європейського законодавства, і, звісно, майбутні спільні плани.
За підсумками політики зазначили, що перше спільне засідання започаткувало структурну та конкретну галузеву співпрацю між двома профільними комітетами Верховної Ради України та Європейського парламенту.